Ось у мене котоферма. Котоферма і все. Коти худі, як драбини оце на літо. І їдять, як не в себе, і худючі. Але нічого, вони на зиму поправляться. Що дощ тільки що такий добренний пролив, і знов якесь ненастя захожується, і з вітром, і гримить, ну, коротше говоря. Це таке. Дай Бог, щоб все було благополучно. Не мию сьогодні банки, ніде вони від мене не дінуться. І крім мене їх ніхто не помиє. Завтра буду мити. Не хочу сьогодні. Валяємось та й усе. Такий дощ линув, а окно ось в залі було відчинене, так <laughs> і дощу нашурувало, щас витру. Добре, що згадала. Та нічого, витираю, Ваню. Витираю. Ще <laughs> вчасно я згадала, що вікно відкрите. Прям такий дощ добренний пішов. О, світа білого не видно, таке є. Добренне, затягло. Пішла на вулицю на 5 хвилин. Хто ще по вулиці ходить, що річі нервує. І хочу вам порадити, хто не бачив, подивіться турецький фільм «Любимое прошлое». Його, по-моєму, 24 серії всього. Фільм захоплює з першої серії. Це мені порадила підписниця. Дуже дякую, що артисти всі гарні, що грають і, ну, от цікавий, дуже цікавий фільм. «Любимое прошлое». Знов дощик пішов. Треба тікать у хату. Тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Відмічаю вам сьогодні саме конкурсну сторінку, там є всі умови, деталі, правила і так далі. Основне, що ви маєте пам'ятати, мої друзі, ваші друзі, якщо раптом хтось із партнерів не додається, ну, ви не можете додатися в друзі, нічого страшного, у нас буде похибка, всі 99 все одно не будуть зараховані, тобто там може бути 97, ми це вже будемо вирішувати на прямому ефірі. Так що так, в нас вже скоро стоп, насправді, це довго тягтись не буде, тому якщо раптом ви ще не зробили те, що треба зробити, мої друзі, ваші друзі, зробіть це прямо зараз, не втрачайте шанс. Звісно, вирогідність, що ви випадете, досить маленька, тобто одна людина на 40 тисяч, це зрозуміло, але вона є. Вона є, і це дуже класна можливість. Нове авто з салону, новесеньке. Воно стоїть, ми на ньому навіть не їздимо по Чернівцях, хоча, ну, якби електроавтомобіль, він економний, на ньому можна було би кататися, але воно чекає свого власника.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna
Дуже вузько мислите, розширюйте кордони. Харчування – це не лише про подувати м'язи і про знизити жирову тканину. Харчування – це про те, щоб ваші нейромедіатори як мінімум утворювались в достатній кількості і ви не мали депресії, інших психічних розладів, щоб ви мали гарну пам'ять, щоб ваша розумова діяльність і мозок відповідав там умовно навіть не вашому віку біологічному, а так, як ви хочете довго прожити, бути в розумі, а не там сходити з розуму, да, умовно, або отримувати якісь захворювання. Плюс ви не знаєте свій генетичний фон. Ці речі треба розуміти, що харчування – це не просто схуднути. Я вже багато людей сказала, виводьте цей фокус. Схуднути можна взагалі, це не є проблема. 2 дні не поїжте, мінус 2 кілограма. Ось що таке схуднути. Забудьте взагалі про слово худо, худорба і так далі. Що ви можете зробити для себе, це силові навантаження, стрейчинг і правильне співвідношення нутрієнтів протягом всього життя.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Вітаю. Дуже-дуже скоро в Україну. Да, і Таня звільнилась. Ну, Тані там взагалі проблематично все. Скоро в Україну і на Сумщину планую. А що? Як Бог дасть. Смачна кукуруза. Оце в нас зараз 2 години, я перший раз їм, доїдаю калорії. Це якраз в мене пораховані калорії, це останні два качана кукурузки, і поки до вечора все. Спати не хоче хто? І вам доброго дня. Я в Великій Британії. О. В Великій Британії ми зараз проживаємо, місто Лондон. Легко.
Ежедневно.
Ежедневно. Ой, моя рибка. А у вас ще не є ж кукуруза вже, Іра, чи нема у вас? Не... Ми купляємо.
<laughs> Це ясно, що не рвеш.
Ну, а що, люди й садять. Почула, хоче кукурузи. Боже, я пам'ятаю, в садочку робили ще при Союзі. Удачного, гарного вам смачного меду. І щоб пчоли не кусали. Робила в садочку ще при Союзі, то занять ніяких не було. Дітей було дуже багато, ще нема кукурузи. А що, кукурудзу ж з поля можна було, ніяких сертифікатів якості не потрібно було. Каструлю таку велику наваримо дітям, вони так з задоволенням їдять. І ніяких там не було отих таких міньовок, грамовок, і діти росли здоровіші. А в нас ще садочок був цілодобовий. В понеділок привезуть дітей з автобуса, то виходять, як знаєте, на зону, наче привезли з торбинками. І у суботу по черзі нас працювало 7 чоловік, 6-7 чоловік, отак. Добрий день. Доброго дня з Охтирки. І отак у суботу розвозимо попід дворами. Тобі ж дітки були вдома один єдиний день, це неділя. А так вони жили в садочку.
Добрий, добрий. Жати, срати якийсь. В сім'ї не без урода. Рівненщина, вітаю. Тростянець вітаю, а ой, я в Тростянці теж багато кого знаю. Да, це я з дочкою. Плечо її. Плечо. А в мене й син є, син молодший. У мене син і дочка.
Син і дочка.
Ой, Іра, де вона? Іра, аби ближче передала б твої мілаші кукуруза. Тут у нас все продається. Та я думаю, може, і у вас продається. Роздратувала дитину. Дочка красивая. Ну да. Худенька, калорій не счита. Гарна дочка у вас. Ви, ой, щось пропустила. Ви стали ще краще. Та де там старію? А внуків нема. Привіт, ви вже тупа? Тута? Ой, тута.
Тупо.
Я думаю, Іра вже продається. Я оце, знаєш, аж душа заболіла. Було б ближче, я б тобі не дойде в посилці, поки дойде, своя поспіє. Оце як отсилаємо, їде машина на Чернівці, а з Чернівців тоді новою почтою, ну тиждень, посилка йде тиждень. Тому ми зараз продукти і не замовляємо з України, воно жарко просто.
Та ми тут уже все наше.
І вже тут багато відкривалось українських магазинів, ресторани, польські, можна все купити.
Нова почта.
Іра, сходи, купи дитині кукурузи, точно, завтра. Базарний день сходи, бо я буду думати, що Мілаша хоче, а ти її не купиш. Я пам'ятаю, як ти всякі сухофрукти в Сумах пробувала потрошку, ну, купляла пробувати, як в салоні в нас робила. Дякую за смачну, смачна, правда. Я ще люблю з маслом намазати, ну, калорії. Та я сліпа, очки тут треба одягати. Дуже люди схожа. Дуже, я ж не поняла, ти щось помилку зробила. Дуже. А, схожу. Да, обязательно. Доброго дня, дівчатка, доброго.
Вітання з Дніпра. Нормально звук. Ага, помнишь, Ір, сладкоежку, помнишь? Бантики эти. А як його звали? Антон. У Польщі десь. І Ірка в Польщі, і він у Польщі. Сладкоежка давно, мабуть, закрита.
Може, там відкрили сладкоежку.
Донька давно в Британії, так як і я. 2 роки скоро. 3 жовтня буде 2 роки, як ми в Лондоні. Дякую.
Ну, спрашивают, подобається тобі життя?
Мені подобається.
По чому кукуруза?
Мені подобається курс фунта. З ним можна відпочивати в Європі. Кукуруза я не пам'ятаю, я не дивлюсь на ціни. Я беру, беру. У мене зарплата 960 фунтів. Повірте, це гарна зарплата навіть для Лондона. На кукурузу вистачає. Я не знаю, може до фунта, може більше фунта. Ніколи не дивлюсь. Тут, якщо піти вечором в супермаркет, то можна купити овочі, кукуруза, це таке всякі фрукти по дуже гарних скидках. Ну, від нас супермаркет далеко, я не ходжу. Там, де ми раніше жили, продайте кукурузу. Я вам так би дала, аби було ближче. Нема, правда, це останні два качана зварила. Завтра діти куплять. Завтра субота, в нас закупи. Я поняла, що ви з Дніпра, ви просто там вместо ДБ написали, але я поняла. Я ніколи не була в Дніпрі. Це дім вашого сина, де оце? О, мій ще син скільки не заробляє. Щоб у такому районі Лондона купити дом. Взагалі в Лондоні дорого. А щоб дом.
Інвалід погано бачить.
Кого?
Вона погано.
А, нічого страшного. Я дуже погано бачу.
І пише слойки з м'ясом, з м'ясом.
Ага. Купила слойки з дубайським шоколадом, а написала в сторіс в інстаграм з м'ясом і печінкою.
Син теж у Лондоні? Так, син у Лондоні з червня 22-го року.